І всім привіт, з вами я, Влад. І це відео на тему такої вправи, як присідання на одній нозі. Це доволі таки тяжкий елемент, хотів сказати, а це доволі таки тяжка вправа для непідготовлених людей. І сама тяжість в ній в тому, що воно дає всю нагрузку на одну ногу. Цей елемент є небезпечним в тому плані, що він надзвичайно шкідливий для суставів. Саме для колінного суставу він найбільш шкідливий є. Та трішки для бедреного суставу. Зараз ви бачите демонстрацію цього елемента, як на правій, так і на лівій нозі. Вивчення цього елементу я б порекомендував з присідань, звичайних присідань. Зараз ви їх знову ж таки побачите. Це допоможе вам просто підготувати ноги, базову нагрузку дати на них. Приблизно в кількості 50-60 разів має вистачити точно для того, щоб це могти зробити. Потім я рекомендую вам починати вчити цей елемент з присідання на одній нозі біля якоїсь опори, щоб ви могли просто спиратися, триматися рукою за неї, щоб зменшити нагрузку та також, щоб краще тримати баланс. Зараз ви це знову ж таки бачите в себе на відео. Тому так, тут ще грає така роль, як рівновага. Рівновага грає дуже велику роль, тому що якщо буде у вас неправильна рівновага, ви ризикуєте збільшити навантаження на сустав, як на бедрений, так і на колінний, та також збільшити ризик падіння під час виконання самої вправи. Коли ви освоїтесь з цією вправою, коли ви освоїтесь з тим, щоб присідати на одній нозі з опорою, це приблизно в районі 20 присідань на кожну ногу, щоб це буде база, щоб натренувати м'язи однієї ноги, якщо ви хочете працювати без додаткового навантаження. Ви зможете прийти до виконання цієї вправи в її ідеальному виконанні, а саме без допомоги, без якихось елементів підтримки. Просто зі всією вагою своєю нагрузка йде на одну ногу. Це дає дуже хорошу прокачку, так як сустави отримують здебільшого, в деяких моментах більшу нагрузку, в деяких менше, але вони отримують додаткову вагу самі м'язи. Тобто вони беруть повністю вагу вашого тіла, за виключенням нижньої частини ноги. Що неймовірно скажеться на ваших м'язах. Про це я можу радити з свого власного досвіду. Що я можу ще сказати? Я вдячний вам за те, що ви переглядаєте мої відео, за те, що ви мене підтримуєте. Та сподіватимусь, що ви будете підтримувати мене і надалі. Рекомендуйте мене своїм друзям. До нових зустрічей.